В Україні за весь період історії існувало багато систем електротранспорту. Наразі в багатьох містах він існує, а то й декілька видів, в деяких містах він був ліквідований з тих чи інших причин, але є також і міста, в яких народжувалася ідея електротранспорту, але і так і не реалізовувалися у реальне життя. Одним з таких міст є і Кам'янець-Подільський.
Кам'янець-Подільський – це місто, що розташоване на півдні Хмельниччини, на річці Смотрич. Це місто має багату історію, що розпочинається ще з часів Речі Посполитої. Масштабно розвиватись місто почало ще в дев'ятнадцятому столітті. У місті є промисловий сектор, серед яких є цементний завод, який є одним із найбільших виробників цього будматеріалу в Україні.
За географією місто видовжене з півночі на південь, і питання транспортування мешканців у заводські райони існувало вже давно. Так, за генеральним планом міста у вісімдесяті роки було заплановано побудувати дванадцятикілометрову тролейбусну лінію, що розпочиналася б із району цементного заводу, який був найбільше зацікавлений у будівництві такої тролейбусної лінії. Вона проходила б далі до мікрорайону Першотравневий, де розташовані працівники цього заводу, і далі на південь Хмельницьким шосе до центру міста. Далі б тролейбус вивертав би на проспект Грушевського і йшов далі на південь до вулиці Івана Франка і робив розворот у районі Ботанічного саду. Так, за проектом лінія б з'єднала багато районів міста і оптимізувала б рух мобільності у Кам'янці-Подільському. І у тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році Кам'янець-Подільський виконком прийняв рішення про початок проектування і будівництва тролейбусної лінії у місті. Але за наступні десять років у Кам'янці-Подільському було пророблено рівно нічого стосовно побудови тролейбусу. Основна причина – це брак фінансів та буквально ресурсів людських, так і матеріальних для того, щоб побудувати якісь великі інфраструктурні проекти. І таке було усюди у радянській Україні у сімдесяті роки. Якщо у великих містах, у Києві, у Харкові великі будівництва метрополітену чи там лінії швидкісного трамваю завершувались або добудовувалися у обмеженому обсязі, то у таких містах, як Кам'янець-Подільський, там інші міста поменше, ці будівництва відкладалися або ставились на паузу. Відзначалося, що у Кам'янці-Подільському на той момент вже була досить непогано розвинена автобусна мережа, тому побудова тролейбусу і його відсутність не була такою критичною для міста, як зазначали міські урядовці на той період. Другий виток сподівань на розвиток тролейбусної мережі у Кам'янці був у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Тоді був підписаний договір між компанією «Укрцемент», дирекцією Кам'янець-Подільського цементного заводу та виконкомом міста стосовно будівництва тролейбусної лінії. Навіть був визначений кінцевий період здачі до експлуатації такого об'єкту – тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. І були підготовлені для цього наступні матеріали, було придбані навіть тролейбуси ЗІУ шістсот вісімдесят два Але в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому, на жаль, вони були передані до Хмельницького, так як цей проект так і не змогли реалізувати. Траса проєктованої тролейбусної лінії була виконана довжиною десять кілометрів, і для цього було підготовлено інфраструктуру, встановлені спеціальні стовпи, на які можна було б вмонтувати тролейбусну мережу, а також було переоблаштовано ділянку перетину із залізничної колії у Кам'янці-Подільському, для того, щоб тролейбус зміг під нею проїжджати і е, таким чином його подовжити до території цементного заводу. Також була передбачена будівництво тролейбусного депо площею у шість гектар. Розташовано воно за проектом повинно було біля вулиці Грушевського напроти професійно-технічного училища номер шість, і воно було розраховане за проектом на сто одиниць рухомого складу.
Тисяч на сесії міської ради постійно для того, щоб підтримувати склади, щоб охорона була і так далі. Абсолютно всі комплектуючі було на дев'яносто п'ять відсотків. Тоді зробили висновок, що е, все абсолютно є, не добудовано тільки е, третій вузол е, підстанції. І, як сказав сам Мазурчак тоді на сесії міської ради, ну все, тільки залишилося, як то кажуть, змонтувати лінію і купити три тролейбуса, для, щоб закульцювати.
Однак, на жаль, у тисяча дев'ятсот дев'яностих відкрити тролейбус у Кам'янці так і не вдалося.
дві тисячі одинадцятого року це питання знову зрушило з місця. третього червня місто відвідали чеські фахівці. Головна мета візиту і полягала якраз у вивченні можливості завершення розпочатого будівництва тролейбусу. двадцять дев'ятого липня громадська рада провела розширене засідання з даного питання. І згідно з результатами, громадськість та влада дійшла висновку про те, що у Кам'янці-Подільському тролейбусу бути. Що було пороблено з того часу? Знов нічого. Єдине, що залишається на згадку про кам'янецький тролейбус, це придорожні стовпи, призначені для монтажу контактної мережі.
На Хмельниччині в місті Кам'янець-Подільському розікрали тролейбусне господарство. Сума збитків двісті тридцять мільйонів гривень. Розтягували кілька років, але винних так і не знайшли. Тепер стотисячне туристичне місто без комунального транспорту. У Кам'янці-Подільському об'єдналася громада. Вона хоче допомогти правоохоронцям встановити і покарати винних та повернути у місто тролейбуси.
Не добудувавши тролейбус, у Кам'янці певну цю ідею закинули і узялись за інше – впровадження у місті електробусу. У дві тисячі вісімнадцятому році у Кам'янці проходив форум електричного транспорту, і там українська компанія «Електрон» представила нову модель електробусу. У рамках пілотного проєкту компанія була готова надати на безкоштовній основі місту від тридцяти до сорока електробусів і, відповідно, подивитися, як вони працюють у місті, наскільки їх вистачає. Тож це була така досить таки непогана ініціатива, і Кам'янець-Подільський мав можливість би прийняти такі електробуси, але знову щось пішло не так, і електробус у Кам'янці-Подільському знов не відбулося якесь прокляття на електротранспорт у місті. На початку дві тисячі двадцять другого в Україну в якості входу на європейський ринок увійшла китайська компанія Granton. Вона представила нову модель електробусу під назвою джі ті зі шістдесят один двадцять дев'ять, але з початком повномасштабного вторгнення так і не судилося розпочати тестування і привести е, цей електробус у місто. Тому і з електробусом поки у Кам'янця складається не дуже. Чи потрібен взагалі Кам'янцю-Подільському електротранспорт? Кожному місту рано чи пізно потрібно перевозити більшу кількість людей. І це така штука, від якої просто відвернутися не можна. Кам'янець-Подільський вже досить немале місто, в ньому проживає сто тисяч населення, він вже досяг такого рівня, де можна побудувати один із видів більш місткового виду транспорту. Кам'янець-Подільський міг би стати першим містом за часи незалежної України, котрий побудував би власну мережу електротранспорту, і це б було б таке велике досягнення для розвитку е, транспортної мобільності в наших містах, але поки не судилося. Тролейбус – це перш за все інвестиція, і вона, звичайно, потребує немалих коштів і вкладень при її побудові. Так, досить немало коштує побудувати тролейбусне депо, влаштувати тягові підстанції, монтувати контактну мережу. В принципі, половина вже готова. Для цього влаштовані всі вулиці ще у дев'яності роки. Але для цього потрібна, по-перше, політична воля, по-друге, кошти, які можна мобілізувати, з, наприклад, з європейських інституцій, як велика програма «Громадський транспорт для України», для цього відкритий Європейський інвестиційний банк та Є Б Р Р. Для цього необхідна, перш за все, цікавість і політична воля. Тому ця інвестиція рано чи пізно окуповується, по-перше, регулярним і більш містким транспортом, що може перевозити більше пасажирів, а також тролейбус відзначається меншою вартістю експлуатації порівняно із іншими видами транспорту та електротранспорту, порівняно із трамваєм, метро або автобусом. Тому тролейбус – це є дуже вигідним а, видом транспортної мережі для Кам'янця-Подільського. Використання тролейбусів також зменшить частку використання автотранспорту у місті, бо певним мешканцям не потрібно буде використовувати особистий автомобіль для транспортування по місту, там, наприклад, у центр, чи особисто для працівників заводських районів, що ніяк інакше зараз не доберуться без власного автомобіля до території цементного заводу чи інших промислових виробництв, що розташовані на відокремлених частинах міста. На цьому все. Я вам дякую за увагу. Пишіть у коментарях, чи сподобалася вам дана рубрика, такий пілотний випуск у рамці електротранспорту України. Тож не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, якщо ви тут новенький. Тут я розповідаю про урбаністику та електротранспорт. З вами був Макс і до нових зустрічей.